Ну а просто зараз про п'ятсот днів повномасштабного вторгнення ми поговоримо із Ігорем Дикуном, героєм України, командиром розвідувального батальйону п'ятої окремої штурмової бригади. Пане Ігоре, радий вітати вас в ефірі телемарафону. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, сьогодні такий день, що ми з усіма говоримо про п'ятсот днів від початку повномасштабного вторгнення. До того багато хто не вірив, що взагалі таке вторгнення, воно можливе. А, а як щодо вас, чи вважали ви от реалістичним такий варіант, що росіяни підуть в наступ на всіх фронтах одночасно?
Ну, я припускав такий розвиток подій. Ну і враховуючи ту кількість сил та засобів Московії в порівнянні з тим, що мала Україна на початку повномасштабної війни, для противника це був доволі реалістичний план, тобто доволі реалістичний варіант для того, щоб захопити в першу чергу столицю в Україну, а в подальшому і саму всю державу. Проте противник не врахував самого основного – це волелюбність нашого народу, і фактично з перших днів Русня воювала не просто з Збройними силами України, а з усім українським народом. І якщо говорити от в дійсності, як я й повторював, що будь-яку армію можна перемогти, а от народ ні.
А, а в чому секрет, так би мовити, того, що Київ вистояв і Україна вистояла у перші місяці війни? Бо Захід нам давав там два-три тижні буквально, і допомоги від Заходу, що характерно, не було. Хіба можна вистояти тільки от на, на мотивації на самій?
Дивіться, по-перше, це мужність і рішучість українських військових, добровольців та всіх силових структур. Розумієте, розуміння того, що позаду них діти, дружини, сім'ї, батьки. Враховуючи навіть ті звірства, які противник чинив в перші дні повномасштабної війни, не лякали нас, а лише додавали ярості та бажання знищити цю орду зі сходу.
Угу.
Знаєте, дивіться, а тепер беру те, що по-друге. Якщо в реальності взяти, це от навіть з доби козаччини, да, це винахідливість українців, вміння використовувати свою місцевість, водні перешку-, водні перешкоди, підтримку самого населення. Всі ці чинники разом і допомогли, і допомагають чинити опір проти е, саме московської армії.
Угу. Ви на війні всі дев'ять років, що вона триває. Якщо порівнювати ту армію, що давала відсіч росіянам в дві тисячі чотирнадцятому, і оту, яка їх зустріла в дві тисячі двадцять другому, наскільки це різні українські армії? Які зміни от особисто ви вважаєте ключовими?
Давайте беремо, по-перше, це боєздатність армії. Вісім років бойового досвіду дали про себе вміння вести бойові дії на будь-яких ділянках місцевості України та в будь-яких її масштабах. От саме те, що ми бачимо і зараз. Друге – це оновлення офіцерського та сержантського корпусу. Відхід від всього совкового, де солдати – це не лише людський ресурс, інструмент для втілення замислів та рішень командира на полі бою. Ну, в порівнянні з тим, підлеглі зараз командирами, в першу чергу, це побратими.
де для командира основою в підрозділі є довіра один до одного. От саме те, саме та, саме той ключовий момент, який відсутній в Совдепії та пострадянських країнах.
Угу. Ем, до речі, тут у мене теж виникає е, питання супутнє, так би мовити. Е, ви е, брали участь в боях в Ірпіні в березні двадцять другого, і ви казали, що часто українські бійці, от навіть без досвіду бойових дій, доводили свою перевагу над противником. Ем, якщо ми вже заговорили про росіян, про їхню армію, то що з ними не так, на вашу думку? От чому друга армія світу, вона виявилася для всіх зовсім не тим, чим усім здавалося?
Ну, давайте так. Кадрова армія Росії. Якщо в дійсності взяти, це варварська орда. Ця армія добре вміє вбивати беззбройних людей, гвалтувати жінок і дітей та, мора... та е, мародерити. Якщо взяти, попри свій розмір, російська армія не є настільки потужною, як багато хто думав. Головна проблема цієї армії – це відсутність професіоналізму. Якби не тотальна перевага в озброєнні у перші дні повномасштабної війни, то противник не дійшов би навіть на третину рубежів, які вона зараз тимчасово контролює.
Угу. Але ну, чи ми не недооцінюємо противника, коли говоримо, що він там непрофесійний, якийсь слабкий? Можливо, треба ну, якось ну, реалістичніше ставитися?
Знаєте, я вам скажу таку річ. От е, за скільки років війни я можу от, свідомо і точно говорити від себе, що воює не зброя, воюють не техніка, воюють колективи. Там, де є колектив, там і буде успіх, там буде просування, там буде толк. От в реальності я от за останні шість місяців на Бахмутському напрямку, от у нас є просування там, де перевага противника один до п'яти, один до семи в кількості. Тобто саме з, використовуючи тактику малих груп, саме за рахунок колективів, малих колективів в підрозділах і досягається успіх. От не раз ми бачимо, коли російська армія, я беру навіть в таких масштабах, як підрозділ взвод, рота, тік, рота, тікає з своїх зайнятих позицій, тікає з рубежів.
Угу. А от ви командир розвідувального підрозділу. А що б ви могли сказати про своїх підлеглих, про їхню мотивацію, про їхню професійність, як їх відбирали?
У мене доволі молодий підрозділ, тому що з реорганізацією, по суті, з переходом на організаційну штатну структуру бригади з полка, розвідбатальйон, по суті, сформований чотири місяці назад. Так ось за чотири місяці от в реальності вдалося відібрати доволі п'ятдесят відсотків особового складу того, що потрібно. І навіть зараз при, скажімо, низькій комплектації Особовий склад виконує на сто відсотків поставлені перед ним завдання. Я ще раз кажу, що саме основа – це не кількість, не кількість військовослужбовців, не кількість озброєння, а саме патріотизм і мотивація. От високомотивовані, нормальні, здорові люди, які приходять, саме приходять в центри комплектування, попадають до нас, і при мінімальних навичках, навіть при мінімальних навичках при здійсненні саме бойової підготовки, там тиждень, два, три, люди вже готові і виконують ті завдання на рівні з тими, хто воював три-чотири роки.
А от чи можете ви розказати нам в ефірі, ну, звісно, якщо це можна, про, можливо, якісь уже є успіхи у вашого, як ви кажете, молодого підрозділу?
Ну, доволі зараз, буквально тиждень назад, ми просунулися саме на напрямку Кліщіївка. Тобто шість груп спільно з приданими підрозділами просунулися від кілометра до півтора кілометра вглиб, саме вже майже на рубежах перед самою Кліщіївкою.
Угу. А, а, а як би ви оцінили допомогу наших західних союзників, от їхній внесок в посилення нашої армії? Чи достатньо вони роблять, на вашу думку? Чи ви конкретно відчуваєте допомогу західних союзників?
Ну, дивіться, західні партнери надавали і надають безпрецедентну допомогу. І впевнений, що Україна і зараз має достатньо спроможності, щоб надалі звільняти окуповані території. Проте їм потрібно робити більше. Що скажу, в своїй основі при здійсненні саме наступальних боїв відіграє основну роль це здійснення належної артилерійської підготовки переднього краю противника та артилерійської підтримки в ході просування підрозділів. А без достатньої саме кількості далекобійної арти, арти, тим паче необхідної кількості боєприпасів, призводить до більшої кількості втрат з нашого боку. До того, щоб, для того, щоб просуватися на певних напрямках з мінімальними втратами, потрібна більша кількість військової допомоги, а саме артилерії – раз, безпілотних авіаційних комплексів два, авіації три. Тобто беремо простий математичний розрахунок. При співвідношенні сил один до одного ми несемо приблизно одинакові втрати. При належній саме військової, е, військової допомоги ми мінімізуємо втрати в себе. Для нас, знаєте, я скажу, ми не армія Московії, для нас пірова перемога не потрібна. Основою має залишати саме відновлення тим, тимчасово окупованих територій з мінімальними втратами серед особового складу.
Угу.
А це можливо лише за умови подальшої військової допомоги у більших масштабах сторони західних партнерів.
Так. Будемо сподіватися на більшу допомогу і будемо сподіватися на нашу перемогу. Ми всі в неї віримо. Я вам дуже дякую, пане Ігоре, за цей ефір, за все, що ви робите, за вашу службу. Я нагадаю нашим глядачам, це був Ігор Дикун, Герой України, командир розвідувального батальйону п'ятої окремої штурмової бригади. Ще раз вам дякую.